Вітаю, шановні друзі! Автоматичний військовий облік жінок, медиків та фармацевтів. Що змінилося, що це означає на практиці, чи підлягають вони мобілізації і чи можна виїжджати за кордон? Зараз я вам розповім, а ви зробіть обов'язково репост даного відео та підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, нещодавно були прийняті відповідні зміни, а саме постанова дев'ятсот шістнадцять, якою було внесено багато змін, і в тому числі зміни щодо автоматичного військового обліку для жінок-медиків та фармацевтів. Як було раніше? Раніше списки подавалися за два місяці до закінчення навчання, жінкам видавали тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, і вони мали самостійно прийти до Т Ц К протягом семи днів. Зараз заклади освіти зобов'язані протягом семи днів після отримання відповідного диплому, закінчення освіти, подати списки випускниць медиків та фармацевтів до районного Т Ц К. І е, фактично облік стає автоматичним. Інформація із закладу освіти е, автоматично вноситься до єдиного державного реєстру е, призовників. І таким чином жінка, яка закінчила медичний або фармацевтичний вуз, вона автоматично стає на військовий облік. Чи обмежує це право виїзду за кордон? Ні. Попри те, що жінка стає на військовий облік, обмежень у виїзді за кордон для неї немає, тому що у відповідних правилах перетину державного кордону таких обмежень не існує. І більше того, немає обов'язкової мобілізації для жінок-медиків та фармацевтів. Для них є лише обов'язок стати на військовий облік. Але знову ж таки, друзі, от те, що зараз відбувається, оці зміни, вони в принципі ну, не вказують на те, що, скажімо так, йде якесь послаблення мобілізаційного процесу, взяття на військовий облік. От, тобто, в принципі, послаблення ніякого немає і спрощення. Навпаки, Україна автоматизує все і, е, навпаки, затягує паски. Тому майте це на увазі. Але, друзі, потрібно пам'ятати, що як тільки жінку візьмуть на військовий облік, вона фактично вже стає військовозобов'язаною. І їй може прийти повістка на проходження В Л К. І, ну, звичайно, по закону <laughs> особа повинна прийти на В Л К. Але за нез'явлення на В Л К передбачено лише адміністративну відповідальність. Кримінальної відповідальності немає. Тому е, знайте це. З повагою, ваш адвокат Демченко.